Наступна головоломка. У нас є така рівність. 11 відняти 9 дорівнює 6 додати 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильна, тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирни, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 11 відняти 8 буде 3, 6 відняти 3 буде 3, 3 вирівнює 3. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.